Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні поділюсь з вами рецептом смачної домашньої страви з фаршу. Всі інгредієнти, як завжди, напишу під відео, а зараз розпочинаємо готувати. Перший етап – це пюре. Можна зробити звичайне картопляне, таке, як ви любите. Але поки ще сезон гарбузів і в мене їх повний город, то я і для гарбуза знайшов тут місце. Тому картоплю і гарбуз нарізаємо невеликими шматочками і відправляємо разом варитися. Закидаємо до каструлі з холодною водою і ставимо на вогонь. А поки варяться овочі на пюре, підготуємо інші овочі, які будемо смажити з фаршем. Спочатку подрібнюємо ріпчасту цибулю. Моркву нарізаємо соломкою або просто натріть на терці. Болгарський перець нарізаємо дуже-дуже дрібними кубиками. І також подрібнюємо часник 3-4 зубчики. Вода в кастрюлі вже закипіла, тому саме час додати спеції. Один лавровий лист і декілька горошин перцю духмяного і чорного. Але не забудьте їх виловити, коли овочі будуть готові. На розігріту пательню з олією викладаємо фарш. Через декілька хвилин смаження додаємо овочі. Взагалі фарш має смажитись на великому вогні і швидко, щоб не став гумовим. А солити його краще наприкінці. Через 5 хвилин додаємо томатну пасту і томати у власному соці. Можна замінити звичайним томатним соком. Овочі на пюре готові, воду злили, додаємо трохи мускатного горіху і пів пачки вершкового масла. Воно має бути кімнатної температури для гарної консистенції пюре. Ще вливаємо яєчні жовтки або можете цілі яйця додавати. Товчемо пюре і не забуваємо про зелень і часник. Беремо деко і пергаментний папір. Якщо є формочки, то краще скористатися ними. Якщо у вас звичайне картопляне пюре, то форма не потрібна. Робимо перший шар з пюре, зверху викладаємо шар з фаршем і овочами. Закидаємо до деко, деко до духовки і запікаємо 10-15 хвилин при температурі 200 градусів. А в цей час натираємо твердий сир на терці.
Дістаємо деко з духовки, посипаємо тертим сиром кожен кружальць і ще раз до духовки на 5-10 хвилин, поки сир не буде мати гарну скоринку. Підписуйтесь на наш канал, вподобайки ставте, коментуйте. Всім смачного!